У Зеленського головний ворог не Путін, не корупція і не інфляція, а Петро Порошенко. Виявляється, воєнний стан – це не щит держави, а політичний бронежилет для імунітету самого Зеленського. Поки країна платить кров'ю, президент платить ненавистю. Навіщо бити по опозиції, яка підтримує зовнішню політику Зеленського? Найкращі уми країни – це ті, хто зараз надзвичайно критичний до Зеленського. Вітаю, друзі! Якщо в Україні хтось і бореться по-справжньому, то це влада проти самої України. А точніше проти тих, хто ще має нахабство мислити критично. Франкфуртер Allgemeine Zeitung – поважне німецьке видання, не телеграм-канал з бабусиним самоваром. І от навіть вони вже помітили, що у Зеленського головний ворог не Путін, не корупція і не інфляція, а Петро Порошенко. А ще мер, губернатор, журналіст, суддя, депутат. Ну, не губернатор, а, скажімо так, представник місцевого врядування. Чи депутат, і будь-хто, хто не схиляється вчасно перед величчю лідера. Зеленський і його внутрішній фронт. Журналіст Стефан Локке із Франкфуртер Allgemeine Zeitung просто, але боляче описав ситуацію. Український уряд веде боротьбу проти опозиції, а не проти ворога. В кращих традиціях авторитарних режисерів. Санкції проти політиків, заборона виїзду депутатам, усунення мерів і керівників обласних рад, некомфортних для влади, і головне – призначення власних довірених осіб, бо вибори під час війни не на часі. Виявляється, воєнний стан – це не щит держави, а політичний бронежилет для імунітету самого Зеленського. Бо, як пише Франкфуртер Allgemeine Zeitung, цитата, політичні міркування повоєнного періоду теж відіграють свою роль. А переклад українською означає просто: Зеленський готує собі тепле місце в повоєнній демократії, якої вже може і не бути. Ворог у дзеркалі, або коли опозиція страшніша за Москву. Поки країна платить кров'ю, президент платить ненавистю. Німецькі журналісти дивуються, навіщо бити по опозиції, яка підтримує зовнішню політику Зеленського. Може, тому що єдине, що опозиція не підтримує, це Святу Трійцю, Єрмака, Шурму чи Кирила Тимошенка.
Бо там в Є С, бо там, де європейська солідарність вимагає прозорості, офіс президента воліє затемнене скло. Франкфуртер Allgemeine Zeitung пише про потреби уряду національної згоди. А в Києві це сприймають як жарт, бо де згода, там нема Зеленського. Вони, пригадується, нам втюхали замість уряду національної єдності чи уряду національної згоди, втюхали нам Міністерство національної єдності, симулякр самої єдності. Адже головне кредо Банкової: з ким я не домовився, той ворог. Хто не з нами, той проти нас. Більшовицький принцип. І навіть вороги Москви стають ворогами президента, якщо дозволяють собі слово «корупція». Корупція як священна корова зе релігії. Франкфуртер Allgemeine Zeitung дипломатично натякає на справжню причину. Зеленський не терпить опозиції, бо вона нагадує, що корупція не переможена, а процвітає буйним цвітом. Там, де мали стояти оборонні укріплення, стоять маєтки. Там, де мали бути дрони для фронту, літають яхти і рахунки. Віртуальні, звичайно. В крипті хлопці тепер працюють, в крипті. І замість боротьби з цим Зеленським, з цим Зеленський бореться з тими, хто про це говорить. Сьогодні в Офісі президента можна отримати будь-яке звання: герой бюджетного розпилу, заслужений куратор тендерів, почесний член комісії з виведення капіталу. І головне, не забути поставити на сторінку пости з цитатою про світло перемоги. Як німці бачать наш цирк? Франкфуртер Allgemeine Zeitung не вперше пише про Україну, але вперше без ілюзій. Стаття називається «Без перспективи миру», але могла б мати підзаголовок «Без перспективи самокритики». Бо коли влада відмовляється чути її, починають слухати інші, роблять висновки. Для європейців сьогоднішній Київ – це мікс воєнної героїки з дрібним політичним реваншизмом і містечковим шахрайством. Зеленський став схожим на актора, який так захопився роллю президента, що почав вважати себе навіть сценаристом уже цієї реальності. Німці прямо пишуть, було б логічно об'єднати кращі уми країни. Але в українській практиці найкращі уми – це ті, хто мовчить, коли треба кричати. А насправді найкращі уми країни – це ті, хто зараз надзвичайно критичний до Зеленського. І, звичайно, що Зеленський не потерпить цих найкращих умів поряд із собою.
Вибори без вибору і влада без народу. Виборів нема, бо війна. Але відставки, обшуки, арешти опозиційних мерів є. Виходить, на фронті демократія в окопі, а на Банковій трибуна без мікрофона. Монобільшість більшість більше не функціонує, але Банкова досі грає в гру двісті двадцять шість голосів і совість на додачу. Депутати голосують, як в театрі, не за закон, а за оплески. Франкфуртер Allgemeine Zeitung бачить це краще, ніж половина українських телеканалів. І пише те, що давно треба було сказати вголос. І врешті, ну, нормальні українці про це не соромляться говорити дуже голосно. Опозиція не ворог, а запасна батарея демократії. Від'єднаєш, і країна сяде в темряву. Захід розуміє, Банкова ні. Європейці дивляться на це все з подивом. Як так країна, яка воює за свободу, всередині воює проти свободи слова? І ми звикаємо, звільнили мера, бо незручний, зняли голову обладміністрації, бо, бо не той, позбавили громадянства, бо мав власну думку. І все це під соусом національної безпеки. Десять років тому це робив Янукович. Різниця лише в тому, що тоді на Банковій не було піаніно. Тонкий дуже натяк. Зеленський синдром Піночета в піжамі. Його команда перетворює кожен виклик на дрібну розправу. Замість уряду національної згоди ми маємо уряд персональної образи. Там, де треба слухати, карають. Там, де треба домовлятися, банять. Вони так бояться втратити владу, що вже втратили гідність і навіть розум. Його і так у них не було в достатній кількості, але влада їх, по суті, позбавила розуму і відчуття епохи, так би мовити. Бо влада, яка не довіряє власним громадянам, приречена, навіть якщо має найкращі дрони в світі. Хронічна неповага до виборця. Поки світ чекає на реформи, Банкова реформує все, крім себе. І тепер німецька преса нам каже те, що ми самі вже шепочемо на кухнях. Зеленський воює не за демократію, а з демократією. Це вже не режим воєнного стану, це режим без альтернативи. А коли альтернатива карається, навіть на Заході починають зітхати. А може, цей хлопець забув, як починав? А може, цей хлопець і не розумів, за що він брався? Фіналізуємо. Отже, маємо країну, яка воює за свободу, бо Для українців свобода і виживання в цьому світі – це ідентичні речі. І владу маємо, яка воює лише за владу. Якщо навіть Frankfurter Allgemeine Zeitung бачить у Києві не світло демократії, а тінь автократії, це вже не інформаційна атака, це діагноз. Діагноз системи, яка боїться конкуренції більше, ніж П П О боїться дронів. Ми хотіли уряд національної згоди, а соціологи подають навіть зараз, коли ця формула для єдиного марафону не проходить, більше п'ятдесят відсотків українців хотіли би бачити уряд національної згоди. Але, як ми бачимо, зусиллями Зеленського ми отримали уряд національного самозакохання. Вони закривають роти, поки ми закриваємо рани. Але, як казав один класик, коли влада починає воювати з правдою, вона вже програла. Просто ще не знає, що дзвонить дзвін. І цей подзвін по ній. Але те, що Зеленський воює із власним народом, не посилює цей народ на фронтах. А може, це не його народ? Може, варто подумати, що це ж не його народ, і тому Зеленському не шкода цього народу. Подумайте про це. І дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу.